Ми знаходимося на площі Ринок три. А чи знаєте ви, які події відбувалися тут у далекому шістнадцятому столітті? Тож подорожуймо з нами та дізнайтеся легенду цієї кам'яниці. Історія кохання Анни Вільчеків та Урбана Убальдіні почалася у тисяча п'ятсот вісімдесятому році. Коли він з'явився, всі кандидати на руку і серце Ганни відступили, крім одного. Павло Ільйоник був бургомістром і керував містом під час епідемії. Якось на весіллі городян Урбан і Павло запросили дівчину на танець одночасно. Анна була більш прихильна до Урбана, тому подала руку йому. Павло дуже розізлився і вдарив противника по щоці, за що у відповідь отримав укол шпагою. Поранений потрапив до лікарні, де прогнозували швидку смерть, а його кривдника відвезли у в'язницю. Урбана захищала вся італійська громада, і раптом чоловік згадав, що він є родичем самого Папи Римського. Перед смертю Павло Ільйоник пробачив свого кривдника, і судді були змушені його відпустити. Невдовзі Урбан і Анна одружилися.